Студія Калідор презентує класика детективів на нашому каналі. Олівія Дарнелл. Ефект Борджіа. Місіс Джулія Фарлоу, повнотіла літня дама, зручніше влаштувалася у кріслі, запалила і почала із зацікавленістю роздивлятися книжкові полиці із детективами, добру половину із яких написала вона сама. Її племінник Джеймс Фарлоу, сухорлявий, вбраний із претензією на вишуканість сорокарічний неодружений чоловік, терпляче очікував на пояснення. Приїзд тітоньки означав, що відбулося щось екстраординарне. Зазвичай вона не полишає свій Окрідж Холл, доки не закінчить чергової книги. Тобі не здається, Джеймсе, нарешті заговорила місіс Фарлоу, що ми, автори детективів, доволі самовпевнені і часто вважаємо наших читачів цілковитими ідіотами. Фарлоу нервово усміхнувся. Сваритися із тіткою він не планував, але й погодитися із її ствердженням не дозволяла гордість. Він створював свої твори болісно і довго, насичуючи їх багатоходовими комбінаціями і ретельно відпрацьовуючи кожну лінію, тоді як місіс Фарлоу писала легко. Вона видавала за рік по декілька детективів, і усі вони мали незмінний успіх у читацької публіки. Не можу погодитися, обережно заперечив він. Злочини у моїх романах абсолютно правдоподібні. Ой, зовсім ні, любий мій. Пригадай хоча б убивство, яке ти описав у романі, як же він, а, «Помста оскальпованої». Там у тебе першою жертвою стає стара діва, яку подряпало отруєними кігтями кошеня. Фарлоу самовдоволено кивнув головою. Він дуже пишався цим оригінальним ходом. Пам'ятаю, звісно. А тобі не спадало на думку, дорогесенький, що першим постраждає від того кошеняти той, хто буде змащувати йому отрутою кіхті?
Втім, залишимо це. У наступному твоєму романі логіка взагалі порушена. У, здається, кошмарі вікарія героїня задихається у лицарських обладунках, які вона вирішила приміряти задля розваги. Вбивця, який передбачив її порив, підгвинтив гачки шолома таким чином, аби вони задушили жертву. Джеймсе, зрозумій, це неможливо. Можу тільки порадіти, що знайшов такого уважного та прискіпливого читача, стиснувши зуби, процідив Фарлоу. О, я була змушена ретельно перечитати усі твої детективи. Розумієш, їх, їх дуже люблять твої брат і сестра. На колір і смак товариш не всяк. І що ж у цьому поганого? Посміхнувся вдоволено Фарлоу. Абсолютно нічого, звела руки місіс Фарлоу. Це просто щастя, що саме твої романи припали їм до смаку. Було б гірше, якби вони любили. Тітонька трішки забарилася, намагаючись підібрати потрібне слово. Менш винахідливого автора. Фарлоу здивовано звів брови. Розумієш, продовжила місіс Фарлоу, у моєму домі відбулося декілька нещасних випадків поспіль. Твоїй сестрі Голі мало не довелося ампутувати руку через елементарну котячу подряпину, а твій брат Джон лежить із важким струсом мозку. Він впав з дерева, коли намагався вночі постукати до мене у вікно. Ти можеш собі уявити? Він був вдягнений у костюм синього мисливця. Ти пригадуєш цю історію? А, історію про привида Окрідж-Холу? Запитав Фарлоу. Ну так, ти ще використав її у своєму романі «Привид Грота», де спадкоємець до смерті лякає господиню маєтку, яка припливає вночі на човні на острівець, аби почитати там у світлі місяця готичні романи. <laughs> Скажи, тобі не здається, що ти аж надто перевантажуєш злочини зайвими ходами? Місіс Фарлоу перевела погляд із книг на племінника і витримала паузу. Зрозумій, хлопчику мій, що більше ходів у злочині, то менш ймовірний його успіх. Розумний вбивця діє напевно, намагаючись виключити зовсім елемент випадковості. Будь-яка дрібничка, будь-яка дурниця і весь твій задум летить під три чорти.
Немає ніяких випадковостей, зарозуміло промовив її племінник. Є фатум, доля. О, якщо мати на увазі ефект Борджіа, то, можливо, це і фатум, але інколи це звичайна відсутність здорового глузду. Місіс Фарлоу зробила паузу, а тоді розреготалася. Ха, ну, звісно, ефект Борджіа. Розкажи, будь ласка, про нього моїм дорогим племінникам, доки вони остаточно не скрутили собі шиї через фатум. Знаєш, мені зовсім не хочеться, аби в газетах з'явилися заголовки «Смерть у будинку знаменитого автора детективів». Це так вульгарно. У мене, Джеймсе, як і у нещасної героїні твого привида Грота, є гроші, та я заробила їх сама. І, до речі, чималу частку із них я витратила, аби дати пристойну освіту племінникам мого покійного чоловіка. І не моя провина, що Джон та Голлі нічого не досягли в житті і змушені жити на моєму утриманні. Що ж тут зробиш? Дурість і лінь ніколи не сприяли процвітанню. Так само, втім, вона знову зітхнула і перевела погляд на свого племінника. Так само, як і дурість у поєднанні з амбіціями та уявою. Фарлоу із гідністю кивнув, не сприймаючи ці слова щодо себе. Згоден, але мої успіхи, вони ж вас не розчарували? Ой, облиш. Перші твої детективи розійшлися тільки тому, що було вдало використано нашу спорідненість та схожість імен. Решту ж книг ти видав на власний кошт і зараз по вуха у боргах. Я можу тобі допомогти, але за однієї умови. Ти повинен вплинути на своїх брата і сестру. Поясни їм, я маю міцне здоров'я. Я не збираюся сідати на весла, аби до смерті налякатися якогось не в міру жвавого привида. Я не ставлю ліжко під погано закріпленими портретами предків і не тримаю тераріум із екзотичними гадами. Загалом я не буду втомлювати тебе перерахуванням тих дурниць. Ти краще за мене знаєш, що відбувається із героями твоїх творів. Вона піднялася, велично кивнула і випливла із кімнати.
Отже ж стара корова, і вона буде намагатися вчити мене писати детективи, зі злістю думав Фарлоу, гортаючи історію середньовічної Італії. Власне, він і так пам'ятав, що два Борджіа, папа Олександр Шостий і його син Цезар, отруїлися вином, яке призначалося для їх ворога, чергового кардинала. А зваблива Лукреція Борджіа губила усіх своїх коханців. Та, пам'ятаючи усе це, він вирішив освіжити факти у пам'яті і взявся до книги. Винахідливість, з якою члени цієї зловісної родини скоювали свої злочини, викликала у Фарлоу такий захват, що він залюбки взяв би усіх Борджіа до себе у співавтори. В його розбурханій уяві уже почали вимальовуватися контури нового роману, дія якого мала б розвиватися у занедбаному палаццо. Але часу на розробку сюжету йому не лишалося. Він повинен був діяти. Усі до одного племінники місіс Фарлоу ненавиділи її із запалом та пристрастю, гідними середньовічних італійців. Близнюки Джонні і Голлі не могли вибачити тітці своєї матеріальної залежності від неї та залізної заповзятості, із якою вона намагалася змусити їх працювати бодай трішки. Почуття ж самого Джеймса були значно складнішими. Він ненавидів свою тітку за її незмінний успіх у читачів, ненавидів за глузливість та поради, як писати детективні романи, поради, якими він нехтував, вважаючи твори знаменитої Джулії Фарлоу примітивними і старомодними. І тільки у одному він погоджувався зі своєю тітонькою – у оцінці дурості близнюків. Ця парочка навіть не змогла сама збагнути, що смерть благодійниці допоможе їм вирішити усі проблеми. Фарлоу не став говорити про це прямо, ні. Просто одного разу, коли приїздив, змалював братові та сестрі солодку картину життя після отримання значної спадщини. Передчуття грошей та свободи змусило двох задуматися, що саме по собі було вже досягненням. А коли ж Голлі звернулася до Фарлоу, як до автора детективів, зрозуміло, чи можна зробити так, аби людина швидко залишила цей світ, а на тих, хто допоміг їй це зробити, не впала тінь підозри, Той із полегшенням зітхнув і відповів, що в його творах є десятки способів ідеального вбивства, і організатори завжди залишаються непокараними. Звісно ж, це була відверта та неприхована брехня, яка розрахована виключно на те, що близнюки за все своє життя жодного разу не дочитали до кінця ні однієї книги. Але доля Джона і Голі у разі їх викриття Фарлоу абсолютно не хвилювала. Жодних почуттів, окрім роздратування, він до близнюків не відчував, зате вигравав за будь-якого розвитку подій. Він отримає свою частку спадщини, якщо близнюкам пощастить і вбивство залишиться нерозкритим, і стане єдиним спадкоємцем, якщо їх викриють. Та, судячи із останнього візиту тітки, Джон і Голі виявилися іще дурнішими, аніж він думав, і усунення місіс Фарлоу відтепер лягає на його плечі. Ризикувати йому ой як не хотілося. Фарлоу із тугою спинив свій погляд на портреті Цезаре Борджіа, і раптом його осяяло. Борджіа! Ефект Борджіа! Він уб'є тітку за допомогою її ж книг. Фарлоу підхопився з місця, підбіг до книжкової полиці і схопив перший детектив. Називався він дуже просто і примітивно «Секрет Мері Енн». Фарлоу скривився від відрази до такої примітивності і через силу почав читати. На його особистий погляд, це була дуже наївна історія, але її надіслав йому фатум, той самий фатум, в який так не хотіла вірити тітонька. У детективі розповідалося про стару багату даму, яку вбиває племінник, надіславши їй від імені другої своєї багатої бездітної тітоньки отруєний пиріг. Та тітка теж отримала пиріг із отрутою, але вже від імені першої родички. Таким чином, лиходій водночас позбувався обох і отримував величезний спадок. Від цієї миті долю місіс Фарлоу було вирішено. У романі давався також опис виготовлення нітробензолу. Ця речовина, що використовується у кондитерських виробах, у великих кількостях смертельна для людини. Причому її наслідок може бути просто результатом технологічної помилки кухарів.
Всюдисущий фатум і тут прийшов на допомогу Фарлоу. Його тітонька обожнювала шоколад, і про цю пристрасть знали усі шанувальники її таланту і постійно надсилали улюбленій письменниці гори цукерок. В одному із інтерв'ю Фарлоу, який безсоромно використовував свою спорідненість із авторкою знаменитих детективів, оголосив про те, що теж неймовірно любить шоколад. Причому саме той сорт, що й любила його тітонька – цукерки Сапо із лікером. Щоправда, його шанувальники не скористалися щасливою можливістю і цукерок Фарлоу так і не отримав. Та зате тепер похід до магазину по Сафо ні у кого не викличе підозр, а коробка із цими цукерками серед безлічі схожих коробок дуже легко потрапить до жертви. Зрештою, можна буде навіть повідомити, що отруїти хотіли саме його. Виготовивши нітробензол, Фарлоу начинив цукерки дозою, цілком достатньою для знищення мешканців невеликого села, і поїхав до Окрідж-Холу. Там він зустрівся із Джоном та Голі та мимохідь повідомив їм, що тітонька підшукала для них роботу, аби не байдикували, а також, що вона має намір поширити вегетаріанство, якого сама дотримується, на усю їхню родину. Зерна потрапили у добре підготовлений ґрунт. Скандал, який після цього відбувся, справив неймовірне враження на всіх мешканців Окрідж-Холу, так само, як і бездоганна поведінка Фарлоу, який під час сварки став на бік своєї тітки. Наступного дня він намагався заспокоїти близнюків, які спробували відкрити стенд із екзотичною зброєю, привезеною їхнім прадідом із колоній. Відправивши геть більш психованого близнюка Джона, Джеймс залишився із Голі наодинці і передав їй пакет із цукерками та попросив покласти його на Різдво серед подарунків від шанувальників тітки. Голі слухняно пообіцяла зробити, як він попросив, а тоді, роззирнувшись, хитро попросила: «А чи ти можеш порекомендувати нам із Джоном якусь книгу для читання? Бажано детектив із нерозкритим убивством».
Фарлоу задумався, а тоді із демонічною посмішкою простягнув сестрі «Секрет Мері Енн» авторства їхньої тітки. Якщо Голі, прочитавши цей роман, не зрозуміє, що не варто їсти цукерки із фатального подарунка, ну що ж, у нього принаймні совість буде чистою. На Різдво Фарлоу і сам обіцяв приїхати до тітки, але, рухаючись за власноруч розробленим сценарієм, останньої миті відмовився приїхати і рушив до Франції, до друзів. Алібі у нього було бездоганним. Лишалося тільки очікувати на звістки із Англії. І ось одного воістину причудового дня збулися усі його найзаповітніші бажання та мрії. По-перше, він нарешті отримав від своєї прихильниці, якоїсь Дафни де Кусі, посилку із цукерками, а разом із ними листоноша приніс англійські газети та вітальну листівку від Голі. Фарлоу розпакував цукерки, з насолодою відкусив перший шматок, розгорнув газету і виявив там набраний жирним шрифтом заголовок: «Подвійне вбивство у будинку знаменитого автора детективів». Із газети Фарлоу довідався, що його брат і сестра померли майже одночасно і, вочевидь, їхня смерть була наслідком отруєння. Джон помер негайно після того, як з'їв шматок пирога, а Голлі померла, відсьорбнувши кави. До місіс Фарлоу, яка ось уже декілька днів не вставала з ліжка, журналістів не пустили. Дивною була не тільки синхронність двох смертей, а й те, що жертви отруєння самі принесли фатальні торт та каву до своєї тітоньки. Двічі перечитавши газету, Фарлоу задумався. Про отруєні цукерки не було сказано жодного слова, але в будь-якому разі обставини складалися для нього неймовірно вдало. Він був поза підозрами, а жаданий спадок був тепер зовсім близько. Залишалося тільки чекати. Ковтнувши другу цукерку, Фарлоу простяг руку до листівки від уже покійної Голлі.
Дорогий Джеймсе, сподіваюся, що моє привітання встигне прийти вчасно. Наші справи, як і раніше, жахливо нудно. Тішить тільки одне, що тітонька не дістає нас уже цілий тиждень. Лежить стара карга із загіпсованою ногою. Ти тільки уяви, вивихнула її під час змагань із бігу у мішках на нашому сільському святі. Ми з Джоном прочитали книгу, яку ти рекомендував. Мені дуже сподобалося, йому теж. І я все зрозуміла. До речі, тітка побачила, що я читаю цю книгу, а коли дізналася, що читаю за твоєю порадою, чомусь дуже засмутилася. Щоб потішити її, я сказала, що цукерки, які ти просив передати їй від імені невідомого шанувальника, це насправді твій подарунок. Тоді тітонька вирішила переправити їх тобі, виправивши слово від шанувальника на шанувальницю. Я обожнюю такі веселі розіграші. Тільки одного не зрозуміла. Вона попросила підписати подарунок ім'ям Лукреція. Вона ще сказала щось на кшталт «треба дати цьому ідіоту шанс». Але я так образилася на ідіота, що дала твоїй шанувальниці більш вишукане ім'я. Все, я закінчую. Ми з Джоном вирішили приділити тітоньці уваги. Він зробив їй каву, а я спекла торта. Сподіваюся, що скоро наші обставини зміняться, і ми з тобою разом відсвяткуємо. Що саме збиралася святкувати Голі, Фарлоу уже не судилося дізнатися. Він спробував виплюнути третю цукерку, але не зміг цього зробити через судому у горлі. Різкий біль у животі зігнув його навпіл, а рядки перед очима попливли, і останнє, що він побачив, це листівка, яка випала із руки та м'яко опустилася на розкриті сторінки історії середньовічної Італії. Просто на портрет Лукреції Борджіа. Олівія Дарнелл. Ефект Борджіа. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!